Привіт, друзі! З вами Марінелька. Хочу показати вам ще один сайт для заробітку. Це майнер, майнер T R X, при реєстрації на якому дають п'ятдесят тисяч T R X, яких, в принципі, зняти неможливо, але з них профіт, по ідеї, має набігати. Для того, щоб активуватися на цьому сайті, потрібно поповнити свій депозит мінімум від десяти T R X. Це зразу говорю, що це з вкладеннями, я нікого не заставляю, не примушую, вибір вкладати чи ні, це тільки ваше рішення. Я особисто вирішила протестувати, тому що знаю, що цей сайт досить давненько вже працює, вірю, що він ще буде працювати, і знаю особисто людей, які з нього щоденно виводять гроші. Небагато, але все ж таки. Для того, ось такий він у нас сайтик. Коли ми заходимо на сайт, у нас тут пишеться інформація, можна перевести мову, да, в мене російська вже стоїть. Далі тут, в принципі, менюшка подібна. Зараз будемо з вами поповнювати. Поповнюватиму на десять T R X. Для цього натискаю депозит, натискаю перевод на основний рахунок, натискаю. Далі вибираю T R X. Тут можна поповнювати в багатьох, да, криптовалютах, але я поповняю в T R X. Копіюю. І тут так залишаю, тому що буде потрібно натискати ще підтвердження. І тепер переходжу у Trusty Wallet. У мене є тридцять один T R X, відправляємо. Відправити. Тут пишу я десять, бо буду поповнювати. Тут пишу я адресу. І тут пишу я далі. Мене запитує, чи я готова відправити, комісія один і один T R X. Все це пишеться, підтверджую поповнення, обробляється. Оновляю сторіночку. Після того, як оплатиться, да, після того, як оплатили, я натискаю «Отправить успішно», да, внизу на синенький такий. Все. Чудесно. Повертаюся назад, і вже десять T R X у мене зайшло в роботу. Для того, щоб зняти, потрібно натиснути «Зняти». І ось тут мінімальний, мінімальна сума для зняття буде п'ять T R X. Можна виводити один раз на добу. Ну, у мене зараз поки що немає що виводити, через що чекаю, як буде вивід, обов'язково запишу. Також можна запрошувати команду. Дивіться, тут у нас є від чотирьох рівнів.
Ну, і, в принципі, поділитися з друзями, да, ось о, ссылочка. Поділитися, копіюємо, копіюємо ссылочку і розсилаємо друзям, кому хочемо запропонувати. Наголошую, прийняття рішення за те, чи поповнювати майнер чи ні, це тільки ваше рішення. Я нікого не примушую, нікого не заставляю. Рішення з вкладами – це ваше особисте рішення. Всім мирного неба, як будуть якісь запитання, обов'язково запитуйте. Вивід також зніму на відео і викладу в себе на каналі.